Мої вітання з України, голова Ради резервістів Збройних сил України Іван Тимочко сьогодні разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулий тиждень звільнили 37 квадратних кілометрів, і про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також вона додала, що минулий тиждень у результаті покращення оперативного положення та вирівнювання лінії фронту звільнено площу збільшено на 9 квадратних кілометрів. Як ви оцінюєте нинішню ситуацію на фронті? Що відбувається, які тенденції і які є уже здобутки в рамках нашого контрнаступу, контрнаступу української армії?
Попри все, зараз не відбувається контрнаступ, зараз відбуваються контрнаступальні дії. Фаза контрнаступу, яка початкова була в медійному просторі, вона працює, але зараз не настільки інтенсивно, як це було раніше. Зараз відбуваються контрнаступальні дії або так звані удари за напрямками для вивчення потужностей і можливостей ворога. За цими цифрами, які там всі доповідають, 37 квадратних кілометрів, 20 квадратних кілометрів, це не просто цифри, це території, які насправді политі кров'ю, потом наших бійців, це титанічні зусилля. Але це показник того, що через півтора року війни ми наступаємо по всіх лініях фронту. Якщо ворог планував нас захопити, знищити і вже на даний час, як вони собі уявляли, спочивати на лаврах і користатися великою СВО, зараз у них проблеми настільки не просто там воювати з нами, у них проблеми втримати лінію фронту і не дати нам прорватися, не дати нам можливості відкинути нас, власне, з території. І, напевне, що найгірше для них, вони прекрасно розуміють, що вони зараз не можуть зібрати достатньо сил і засобів для того, щоб хоч на двох-трьох напрямках всерйоз завдати нам шкоди або прорватися. Все, що їм вистачає зараз, це захищатися. І це насправді дуже і дуже важливо. Так, звичайно, що бої дуже важкі, бої дуже насичені, але ми в будь-якому випадку зараз задаємо свій мотив. В будь-якому випадку ми граємо по своїх правилах, а ворог змушений пристосовуватися. І навіть ті спроби контрнаступу, які вони вчиняли, чи контрударів на тому ж самому Бахмутському, Авдіївському напрямках, їм абсолютно не принесли бажаних результатів, яких вони хотіли. Так, з іншої сторони, у нас просування, як для декого здається, є повільним чи неактивним, але ми не знаємо, і більшість населення України, і взагалі глядачів не знає, Які насправді плани Генерального штабу, чи це йде по плану, чи це, а можливо це навпаки навіть швидкі дії відносно планів, які ми мали, бо в багатьох місцях, особливо Запорізький напрямок, мається на увазі південний, наші війська вже зайшли на другу лінію російської оборони. По-перше, що це свідчить? Це свідчить про те, що нам вдалося пройти проміжки між першою і другою лінією мінні поля. Друге, оцей самий результат, що ми бачимо навіть по звітах Генерального штабу, зросла величезна кількість знищених ворожих, що артилерійських систем, що танків. Це означає, що ними вони намагалися прикривати або відбити наші прориви. І що найважливіше, це свідчить про те, що зараз бачимо непогану кількість винесених реактивних систем залпового вогню їхнього і бачимо знищення системи протиповітряної оборони. Ми можемо говорити вже про те, що нам вдається виносити глибокі їхні тили. Так, це не відбувається настільки швидко, як у фільмах, чи як це уявляється в іграх, але це насправді важка і клопітка робота, яка дасть результат у швидкому майбутньому, і це однозначно. Ворог, попри всі свої потужності, ну не може він до безкінечності латати дири по втраті артилерії. Бо навіть якщо техніку вони ще можуть стару там з періоду Другої світової війни підтягнути, то навченого людського ресурсу стає значно-значно менше. Бо ми розуміємо, що не просто спалений танк, це знищений і екіпаж, не просто підбита гаубиця чи будь-яка система залпового вогню. Це означає, що знищений цілий розрахунок, а це кількість там 3, 5, 8, 10 людей, в залежності від номенклатури артилерійських засобів чи засобів РСЗО. Це насправді дуже-дуже важливо. І коли випадає така ланка, ворогу тяжко її замінити, тим паче, що резервів, попри все, потужних вони не мають. Знову ж, з чим я це можу обґрунтувати? Якщо б вони могли мати надпотужні резерви, вони би не переходили в глуху оборону, а вони давно, якщо враховуючи тактику і військову доктрину Росії, пробували би хоча б в одному-двох напрямках проводити наступальні дії, як вони, скажімо, свій час це робили на Бахмуті, чи ще раніше, як ми пригадуємо, як вони намагалися, не рахуючись з витратами на Бахмутянському, на Попаснянському напрямку прорубуватись безперервно. Тому зараз така ситуація, не скажу, що час розслабитися, але це ситуація, яка, вселяє як мінімум оптимізм.
Пане Іване, з приводу цих багаточисельних заяв, які, ну, в переважній більшості лунають за кордону, мовляв, ну, контрнаступальні дії, вони є вкрай повільними. Валерій Залужний, наш главком, в інтерв'ю за Вашингтон Пост чітко відповів про те, що, ну, його особисто дратують оці розмови, мовляв, українська армія діє зараз на фронті повільно, і те, що зараз відбувається на фронті, це не голлівудський фільм, це не шоу, це не якесь спортивне змагання, за яким із трибун дивляться глядачі і дехто робить ставки. Як ви особисто от реагуєте на ці заяви, які лунають, ну, від того ж Марка Міллі, начальника Об'єднаного комітету штабів Сполучених Штатів Америки, від того ж Ентоні Блінкена, і, ну, як взагалі, ну, якщо говорити і підходити з військової точки зору і брати до уваги військову науку, чим вимірюються і які існують критерії повільні дії чи неповільні армії під час бойових дій?
Перше, ми втрати маємо в рази менші, ніж ворожі. Друге, не знаємо ми насправді повністю, умовно кажучи, сформованої думки чи Марка Міллі, чи інших високопосадовців, власне, які впливають або можуть впливати на перебіг подій. Це, що відбуваються заявки в медіа, не завжди несуть за собою правдиве або реальне підґрунтя. Тому що війна йде в будь-якому випадку гібридна, і інформація, яка викладається в простір, особливо союзниками з питань там передачі зброї чи надання зброї, звичайно, вона або перебуває в таємниці, або робляться спеціальні вкиди для того, щоб дезорієнтувати ворога. Якщо, попри все, комусь дуже здається, що малий наступ чи повільний, ну і завжди є місце в нас на фронті, де можна прийти і показати в рази кращий результат, показати, як потрібно воювати, але на особистому прикладі. Ну, бо легко, вибачте за слово, дурням розказувати, як ми маємо воювати, а поставити його на місце, щоб вони наробили біди, це теж неправильно. Своїм прикладом, своєю хоробрістю на невеликому відділку прорвати оборону ворога, закріпитися і показати всім, як треба працювати. В іншому випадку втомилися, не втомилися. Так, я розумію, що суспільство вже хоче закінчення війни, і люди, і наше суспільство, навіть і європейське, привикли до наших масштабних успішних перемог того ж Харківського чи Херсонського напрямків, чи успішного відбиття ворога на Київському, Сумському напрямку. Але Реалії війни такі, що ситуація змінюється. Звичайно, що зараз ворог перейшов в обороні. По великому рахунку, <clears throat> ми зараз перебуваємо в новій фазі війни і дещо навіть незвичної для України, оскільки донедавна ми перебували в глухих оборонах, а потім переходили в контрнаступи, в контрудари на вузьких напрямках і досягали успіху. Зараз ми наступали на ворога, наступаємо, власне, після анонсованого, прорахованого, визначеного всіма силами контрнаступу, наступу, якого і ворог очікував. Але, я кажу, важливий момент. Зараз ми диктуємо свої правила на полі бою. Зараз ми в контрнаступі. Навіть вдуматися в саму суть. Країна втричі менша, втричі меншою армією перейшла в контрнаступ і відтісняє, видавлює ворога, який зарився в землю, в три рази більшого по всіх параметрах. Це, ну, Давид і Голіаф, але, як бачимо, навіть Давид тільки зумів з відстані і разово вбити Голіафа. А в нас тут Голіафів і в вигляді зеків, вагнерівців, і взагалі замучишся перераховувати всю їхню цю номенклатуру чи кількість їхніх організацій, загонів, воєнізованих, мілітаризованих самих військ. Тому ситуація насправді не є критичною. Так, всі звикли до успіхів українців, але такі правила зараз гри і війни, які ми маємо на даний час.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от наскільки реальний стан справ, наскільки те, що відбувається на фронті або на фронтах, відрізняється від тієї інформації, яку отримуємо всі ми, наприклад, в зведенні Генерального штабу, в зведеннях того ж Інституту вивчення або дослідження війни, також є зведення розвиток. Аж ніяк я не ставлю під сумнів ту інформацію, яку розповсюджують на весь світ і наш Генштаб, і інші, напевно, що уповноважені підрозділи, поважні інституції. Але от ви ж то можете порівняти те, що є в публічному просторі, із тим, що от ви бачите навколо себе?
Ну, залежно, що мається на увазі. Цифри, які висвітлюються, що Генеральним штабом, що оглухом, що розвідками, це цифри, які є підтверджені, зафіксовані. Техніка навіть ворожа, яка була підбита, але підтягнута ворогом в тил, вона не завжди фіксована як знищена. Тому ми не можемо говорити, її ніхто не подає в цифрах. Ламана техніка ворога ніхто не подає в цифрах, бо ми не знаємо, скільки вони поламалися. Це ж, з ким ми б'ємося, це те, що дійшло до фронту. Те саме по ворожих військах. Ми можемо говорити про цифри знищених. Ми не знаємо, скільки, скажімо, під час артобстрілу вдалого враження, бліндажу, насправді загинуло ворогів. Так, розвідка могла бачити, що там зайшли 3, 5, 10 людей. Скільки там було до цього, ніхто не знає. І якщо знищений бліндаж, цифри можуть подаватися, скажімо, що там 5 ворогів загинуло, а насправді їх загинуло 20. Але цифра занижена. Ми не знаємо, скільки їх помирає вже вивезених, скажімо, в тил поранених. Це теж велика цифра, і навіть ті цифри, які десь озвучуються аналітиками, говорять, що смерті поранених в них 1 до 3 відносно навіть загиблих. Тобто там ще, оскільки в них дуже довге плече евакуації і медичне забезпечення в рази гірше, ніж у нас, а це теж правда, бо ми навіть бачимо ті засоби індивідуального захисту, які вони мають. Ой, вибачте.
Будьте здорові.
Засоби, ви бачите, правда. Навіть ті, що індивідуальні пакети в них, ну це 60-х, 50-х років. Для них мати хороші турнікети наші трофейні, це в рівень трофею нашого хорошого взуття. Ну, ми розуміємо, що при таких засобах індивідуального захисту на початках, те, що з'являється навіть у них уже там, вони мосінками воюють, це свідчить про брак якісного, що зброї, що екіпірування. Так, ряд спецпідрозділів має, це правда, але основна маса не має якісного забезпечення. А власне для бійця перших там 40 хвилин після поранення чи навіть година, це критично важливі. Не встигли евакуювати, він просто стече кров'ю. Або не встигли якісно надати першу домедичну допомогу. Другий момент. Ну, що можна передати в телебаченні? Ну, запахи, які тут оточують, ну, ти їх не передаш, правильно. Ті ж побутові умови, ну, для когось вони можуть бути страшними. Для бійців звиклі, та тут немає спа, масажів, салонів, але кожен собі робить належні умови побутові, які може. Це теж правда, це теж забезпечення, це теж відповідальність особиста. І що можна там ще сказати? Так, звичайно, лінію окопів ніхто не буде висвітлювати. Скажімо, це, що попадає у медіа, це ми знову ж бачимо там передові лінії, окопи, бійців в окопах під час штурмів, вдалих, невдалих, це вже інше питання. Але ж ніхто не бачить лінії оборони там другої, третьої, ніхто не бачить, скажімо, опорних пунктів, де бійці закопані під землею в глибині, де є можливість там відведення резервів, збереження техніки. Це все, оце насправді війна. Оце насправді ці важка клопітка робота. Ми бачимо там 100 снарядів, скажімо, одна гармата в день, чи там 200 вистрілила по ворогу. Але за цим насправді велика кров і піт тих самих кателажників, тих самих екіпажів, які їх доставляють, розвантажують, знову завантажують, знову складають, розкладають. Чи ті самі ж піхотинці, чи, ну, тобто це безперервний такий механізм, це безперервна така кампанія, яка, власне, дає і загальний результат на фронті. Так, про це, може, там не говорять, ну, хто там скаже, наприклад, що водії ви мали там 1000 виїздів на поле бою, так, але насправді це люди, які ризикують не менше, ніж ті самі піхотинці, що перебувають в окопах. Тому от що залежить від того, що потрібно, як потрібно на це реагувати. Якщо ми говоримо на звіти, так, вони вже підтверджені, це є результат праці. Що лишається за кадром, я вже вам сказав. Оце теж є момент важливий, бо цим живуть люди, цим живуть солдати між боєм, між якимось виконанням завдань. Отак відбувається життя. Навіть ті розмови з сім'ями, інколи цілий квест знайти місце, звідки можна подзвонити, зв'язатися, щоб не було прильоту, пеленгації ворога. Це цілі історії, це не на одну передачу розмова.
Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що ви знаходите і час, і можливість для того, щоб з нами поспілкуватися і розповісти те, що наразі відбувається на фронті, бо це дійсно дуже важливо. Пане Іване, я вам дякую за цю розмову, за це спілкування. Спасибі, що ви робите для всіх нас. Бажаємо вам успіхів і, звісно, що перемоги. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.